Ось цей величний храм Артеміди Ефеської підтримували мармурові, мармурові прикрашені золотом сто двадцять сім вісімнадцятиметрових колон. І цей храм був розположений, ну, історики, руїни там трохи збереглися, звісно, що ландшафт змінився, але історики кажуть, що храм був розташований так, що його було видно з любої точки міста Ефес. Тобто він був піднесений, вісімнадцятиметрові колони. Так само я маю бути ось цією колоною, яка підносить істину, Слово Боже, щоб люди, бачачи моє життя, питалися, хто він, що він так живе, і я міг проголосити істину. Саме істина має бути на висоті в Домі Божому. Саме істина має бути видима в Домі Божому з будь-якого куточку. Люди, які стикаються з Божим домом, християнами, вони повинні стикатися з істиною. Кожний захід в нашій помісній спільноті, він має служити для проголошення